Черговий блок управління, який варто подивитися, це є Delco E вісімдесят сім. Тут своя історія з осями для карт, для кривих та будь-якими осями в тому блоці своя філософія. Так? Маємо карту, маємо до неї осі, є зазначені, все як в нас як має бути, все як в людей. І як бачимо, що перед картою осей немає жодних. Так, йдемо далі, може після. Немає. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. І так ми з вами йдемо, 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 поки не дійдемо до фіг зна куди і знаходимо ось такі вже знайомі для нас позначки для осей. Тобто, якщо ми не маємо жодної інформації, розписаної Дамоса, в якому зазначені всі осі, так і їх значення, ми фактично на око, як кажуть, тут нічого не змодифікуємо. Ми не маємо уявлення, це є початок осі, як її взагалі побачити. Переважно осі знаходяться в тих самих, в Делько знаходяться в тому самому форматі, що карти. Карта у нас є Motorola шістнадцять біт. Так. І якщо ми, наприклад, переходимо в Motorola шістнадцять біт, ми так і знаходимося, то на тій осі ми тут, як бачите, нічого не бачимо. Так? Ось ще є осі якісь. Ще є осі якісь. Тобто нам, по великому рахунку, ми з вами тут без, як кажуть, без сто грам нічого не розберемося. Ще є осі, так? За що вони відповідають, до чого вони відносяться, дуже тяжко це зрозуміти. Деколи, як нам дуже підверне, як то усміхнеться удача, та ми з вами можемо побачити, для чого ті осі, <clears throat> до чого вони відносяться. Ми можемо просто от почитати, що на ній написано. Ось, бачите, от, от тут ми можемо почитати, що, до чого та вісь відноситься. Тобто це є одна вісь, яка відноситься безпосередньо, дивіться, до дванадцяти адресів карт. дванадцять карт, одна спільна вісь. Тобто немає що тут гадати і думати. Та переконаємося, п'ять тисяч сімдесят шість. сімдесят шість, п'ять тисяч. До дванадцяти, вони десь там дванадцять тих карт нам пропонували, та сімдесят шість, п'ять тисяч. Давайте подивимося цю. Бачите, вона не була у нас зазначена в тих осях, і вона має зовсім інші значення осей. Тобто карта по надуву тринадцять. У нас були зазначені лише, що ці осі відносяться до дванадцяти карт. Ось дванадцята закінчується, якась там перша, друга, п'ята, десята.
Вони всі йдуть підряд. тринадцята йде безпосередньо за дванадцятою, та, та як воно має бути по природі. Ось дванадцята карта, до якої ми осі побачили підписані. Ось тринадцята, ось чотирнадцята, а ось і ті осі, які ми з вами нам вдалося почитати, до чого вони відносяться. Та? Ну, тоді я можу вважати, що це відноситься, наприклад, до тринадцятої, там E C M собі знає, до чого вони відносяться. А ця відноситься, наприклад, вісь до чотирнадцятої. Але якісь значення побачити візуально фактично нам не є можливим. Так? Подивимося, що в нас на то все скаже драйвер-мейкер, так, як він буде це все нам пропонувати подивитися. Ось, бачите, так? І ми маємо адрес карти, осі, верніше, ось вона. Нам фактично, нам, ну, не солодко, ні гірко від того, що ми знаємо її адрес. Так? Формули ніякої немає, жодного тут значення немає, не застосовується. От друга вісь. Та, ми її теж знаходили, те, що там до дванадцяти карт відноситься відразу. І формула перерахунку значення, одна десята мінімальна зміна, і формула перерахунку значення поділена на три крапка двадцять, три цілих дві десятих. Ну, тобто тут, бачите, як кажуть, до чого я це все веду, до того, що ви на око такі карти не зможете модифікувати ніяк. Тому що, маючи ось ці значення, вони для нас просто мають якісь для нас абсурдні значення, які не несуть взагалі ніякої цінної інформації, тому що ми не можемо їх прив'язати до нашої системи координат, ми не знаємо, де, що, за що відповідає, і які значення саме ми маємо в тій карті. Так? От. Тому якось так використовуйте, мабуть, якісь перевірені джерела інформації, принаймні якісь такі драйвери, бо без драйверів, в принципі, нікуди.